36 хлопців та дівчат із усієї України на полігоні можуть відчути себе справжніми десантниками. Перший етап – тактично-вогнева підготовка, де дві команди намагаються захопити бойовий прапор, використовуючи у якості зброї пейнтбольне обладнання. Хлопці та дівчата таким чином вчаться вести бій на відкритій місцевості.
Ми попередньо перед боєм програли тактику, змінили її під час бою через те, що вилетіли декілька гравців, але виграти вийшло. Було відчутно, що ти відчуваєш, що ззаду тебе дійсно тебе хтось прикриває. Типу, ти можеш спокійно бігти вперед, і ти знаєш, що твою спину прикривають.
Далі на молодих людей чекає найсерйозніша частина вишколу – вогнева смуга перешкод із палаючими шинами, напалмом та їдким димом від димових шашок. На деяких ділянках температура тут може сягати більш як 100 градусів. Команда має пройти повз колючий дріт, перелізти через стіну, подолати смугу перешкод і все це серед густої димової завіси та палаючих навкруги напалму та шин.
Ну, справді там відчувається, що так тепленько. Дим йде в очі, йде в ніс, і ти не знаєш, що з тобою робиться. Ну, відчувається, що треба діяти. Ну, є завдання, його потрібно виконувати, і це якось не обговорюється. Треба пересилювати себе.
Вишкіл пластунів триває 14 днів. Увесь цей час хлопці та дівчата віком від 14 до 18 років живуть у наметовому містечку на території полігону. Таким чином молодь може зсередини побачити військову службу та десантну підготовку.
Якби є три етапи. Перший етап – це навчання, де їх навчають основним цим всім моментам. Другий етап – це вже рейд, тобто вони мають вже починати застосовувати ті навички і вміння, які були ними здобуті. І от зараз фінальний такий етап – це етап уже максимального показу всіх-всіх тих навичків, застосування і тактичних, і пересування.
Підготовка пластунів майже не відрізняється від підготовки курсантів навчального центру десантно-штурмових військ. Молоді люди, як і майбутні десантники, протягом 2 тижнів проходять курс молодого бійця.
Мешкають вони в наметах, в польових умовах, самі собі готують їжу. Кожен день ранні підйоми, нічні якісь варти, охорона табору, пересування по полігону для виконання якихось завдань за своїм планом, а також за планом, який надається для проведення цих зборів під керівництвом наших інструкторів.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.